Сотні будинків знеструмлено, зірвані дахи, повалені дерева. Увечері сьомого липня Закарпаття накрила раптова й потужна негода. Зливи, сильний вітер та град пройшовся регіоном, залишивши за собою серйозні наслідки. Від вчорашнього вечору до тепер триває ліквідація негоди.
У нас вчора просто була страшна трагедія, дуже сильний вітер. Торнадо просто було, ну, надзвичайно. Це просто за одну хвилину рознесло все. У нас все пошкодило, цілий дах, ціла теплиця, ну, і ззаді там все просто злетіло. Ми в такому стресі були, що ми не знали просто, що робити. Це просто відколи я тут живу, я тут народилася, це мій будинок і це просто, ну, жах.
В течение чотирьох минут ця вся негода йшла, я вийшов із е, огорода, за чотири минути тут все літало. Коротше, чотири хвилини, як кажуть, все літало. Ми розкрили кришу, думали, що там шиферів п'ятнадцять, там, ви самі видите, що там половина шифера вже треба міняти. Але добре, що у брата був, та ну, взяли ми новий шифер, а де в сусіда взагалі. Цілу, цілу кришу зняло.
Зараз ми зібрали наші родичі, щоб вони нам допомогли, все, бо ми самі не зробимо ніч.
Сталася у нас така вечором нагода, що на, на даний момент ми були точно, слава Богу, що вдома. І коли починалося оце все, це злива, буря, вітер почався, то ми думали, що буде якийсь град. Спочатку ми питалися машини спрятати, а потім вийшло, що за, буквально за п'ять хвилин, е, наслідки ви бачите, чотирнадцять, чотирнадцять шиферів у нас злетіло, пошкодив навіть сусідський будинок.
Першими до ліквідації наслідків негоди традиційно долучаються працівники Де Ес Ен Ес, аби оперативно розчистити автошляхи краю.
Внаслідок негоди, яка пройшлася ввечері сьомого липня території Закарпатської області, постраждали декілька населених пунктів. Зокрема, дерева падали у всіх районах Закарпатської області, окрім Ужгородського, а також Рахівського району. Тож рятувальники здійснили двадцять один виїзд для розкрижування дерев, які падали, зокрема, на автошляхи краю, а також пошкоджували лінії електропередач та інші об'єкти. По цим впалим деревам постраждалих, а також загиблих немає. На щастя, обійшлося лише матеріальними збитками, а також припиненням руху на декілька хвилин або годин внаслідок того, що було перегороджено рух деревами. Однак рятувальники здійснили розкрижування усіх дерев і наразі рух забезпечений усіма автошляхами області, якихось перешкод внаслідок падіння дерев немає.
Найбільше постраждало село Бадів Берегівського району, де буревій пошкодив орієнтовно п'ятдесят дахів приватних будинків. Схожа ситуація у селі Великі Лучки Мукачівського району. Місцеві мешканці розповідають, що селом пронісся справжній смерч, який не залишив шансів багатьом господарствам.
На сьогоднішній момент обстежено у нас дворогосподарств біля сорока, на трьох дворогосподарствах в селі Великі Лучки, безпосередньо в селі. Повністю знесений дах, То вулиця Лесі Українки найбільше пострадала і вулиця Миру, і вулиця Галайська. Десь встановлено тридцять два тридцять три випадки. Ну, це не повна інформація. Ще поки що на сьогоднішній час е- частково або слабше, або більше пошкоджені ці всі дахи. Після обіду буде засідання комісії ТЕБ Т Д С, де прийметься адекватне правильне рішення про надання допомоги тим чи іншим людям від міри їх тої, від міри пошкоджень дахів на житлових забудівлях.
На місцях уже працюють спеціальні комісії, які проводять подвійні обходи, аби з'ясувати точний масштаб пошкоджень та зафіксувати збитки. Не обійшлося і без проблем електропостачання. Над відновленням електропостачання працюють аварійні бригади РЕМ.
Унаслідок грозового фронту, який пронісся Закарпаттям учора, сьомого липня ввечері, а також унаслідок падіння дерев на лінії електропередачі частково та повністю були знеструмлені населені пункти практично у всіх районах Закарпатської області. Найбільше постраждали Мукачівський та Берегівський райони. двадцять три аварійні бригади Закарпаття Обленерго працювали упродовж усієї ночі, ліквідовуючи пошкодження та відновлюючи електропостачання до населених пунктів. Якщо станом на шосту ранку восьмого липня ще були знеструмлені тридцять шість населених пунктів повністю та дев'яносто сім частково, чотириста два трансформаторні підстанції, то вже станом на одинадцяту нуль нуль фахівці Закарпаття Обленерго відновили стабільне електропостачання у чотирнадцяти населених пунктах. Залишаються ще двадцять два повністю та в одинадцять частково. триста сімнадцять трансформаторних підстанцій ще без живлення. Спеціалісти обленерго продовжують працювати над відновленням електропостачання. До кінця дня електрики планують заживити більшість населених пунктів. Водночас Закарпаття Обленерго звертається до краян повідомляти, якщо після грози ще десь виявлять факт обриву електропроводів. У такому разі не слід наближатися до місць обривів. Натомість терміново телефонувати та повідомляти про такий факт за безкоштовним номером кол-центру нуль вісімсот п'ятсот один шістсот двадцять.
Окрім того, через несприятливі погодні умови тимчасово призупинив роботу пункт пропуску «Дзвінкове». Синоптики попереджають, у найближчі дні можливі нові грози та шквали. Тому закарпатців закликають бути обережними, уважно стежити за повідомленнями про погоду та уникати перебування поблизу дерев, рекламних щитів і ліній електропередач під час негоди.